Ти можеш мати талант, інтелект, досвід. Але якщо в глибині серця ти не вважаєш себе достатнім, усе це не має значення. Бо самооцінка – це лінза, через яку ти бачиш світ. Якщо вона викривлена, навіть найтепліше світло здаватиметься холодним. Занижена самооцінка – це коли ти вибачаєшся за те, що просто існуєш. Коли ти боїшся сказати «ні», бо думаєш, що втратиш любов. Коли ти вважаєш, що треба заслужити право на відпочинок, на щастя, на себе. А завищена – це просто той самий страх, але в масці впевненості. Це коли ти кричиш світові «Я кращий», лише щоб не почути, власне, «я боюся». Здорова самооцінка – це не про «я кращий за когось». Це про «мені не треба ні з ким змагатися, щоб мати цінність». Це розуміння. Я не ідеальний, але я гідний. Я помиляюсь, але я не моя помилка. Я змінююсь, але я не втрачаю себе. Твоя самооцінка не те, з чим ти народився. Це те, що ти будуєш. І вона росте щоразу, коли ти не зраджуєш себе. Коли говориш «ні» там, де раніше мовчав, коли приймаєш своє тіло, навіть якщо воно не ідеальне, коли дозволяєш собі бути достатнім навіть без доказів. Бо твоя цінність не в тому, що ти робиш, вона у тому, що ти є.